Ви стоїте на краю прірви. Чи вам треба попросити більшу зарплату? Серце шалено б'ється, дихання перехоплює, а руки тремтять. Це тривога. Але що, якщо я скажу вам, що це відчуття може бути вашим найкращим другом? Його можна полюбити. Вітаю! Мене звати Владислав, я психолог студії «СЕНС». Працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії низької інтенсивності. Сьогодні тривога – невід'ємна частина життя українців. І я зараз не про повітряну. Тривога – це стан, коли ми переживаємо, що щось може трапитись чи не трапитись у майбутньому. Це такі внутрішні переживання, які виникають внаслідок образів чи думок, які промайнули в нашій голові. Після того, як ми побачили чи подумали, починається дуже цікавий процес. Ми починаємо вірити, точніше наш мозок починає вірити, що це трапиться, і в будь-який спосіб починає говорити нам: зроби з цим щось. І коли ми робимо, то він заспокоюється. Але інколи наш мозок може так сильно намагатись нас вберегти, що починає вже надмірно проявляти свою активність. Через це ми можемо відчувати чи постійну напругу, чи занепокоєння, чи нам може бути важко сконцентрувати свою увагу, часто відволікаємося, чи наш сон може погіршитись, чи в нас можуть виникнути труднощі на роботі чи в стосунках. І тут важливо розуміти, що тривога може впливати як на одну, так і на декілька сфер життя. Такі поширені переживання, а що якщо я захворію, а що якщо моя машина зламається, а що якщо мене звільнять з роботи, а що якщо моя дівчина захоче розійтись зі мною? Ці переживання знайомі кожному. Давайте спробуємо поглянути, де є корисна і некорисна тривога. І для цього візьмемо приклад з машини. В нас є думка, а що якщо зламається машина? Маючи цю думку, я аналізую, коли останній раз обслуговував свою машину, чи є якісь звуки невідомі при роботі, чи може горить сигнальна лампочка, яка попереджає про несправність. Проаналізувавши, бачу, що час зробити планове обслуговування. Везу машину на сервіс, обслуговую, і коли я це все зробив, я розумію, що з машиною все добре, мій рівень тривоги знижується і все окей. Це приклад корисної тривоги. Візьмемо цю ж ситуацію з машиною і думку, а що якщо зламається машина? Ми знову ж таки аналізуємо, бачимо, що час робити планове обслуговування, робимо його, але тривога не знижується. Думка про те, що машина зламається, досі присутня, і ця тривога не дає спокою. В такому випадку ми можемо припустити, що ця тривога є некорисною. Вона ніяк не допомагає у цій ситуації. Я постійно переживаю, витрачаю свою енергію.
А як нам відомо, енергія не безмежна. І в якийсь момент я вже не можу переживати і вирішую не їздити на машині. Хоча сама їзда приносить мені задоволення і дає відчуття незалежності. Візьмемо ще один приклад, але вже пов'язаний з роботою. Уявімо, що в часі роботи ми зробили незначну помилку. І ми починаємо думати: все, мене звільнять, мені нема чим заплатити за проживання. Ці думки підвищують симптоми тривоги. Ми вже не можемо зосередитись на нашій роботі, відволікаємося, перевіряємо чат з керівником. Ця тривога не відповідає ситуації, вона не корисна. І якщо так підсумувати, корисна тривога – це та, яка відповідає ситуації і знижується після того, як ми спрацювали на випередження і зробили те, що могли. Некорисна тривога ж є неспівмірною з ситуацією, не знижується після пророблених дій, змушує нас уникати і виснажує своєю надокучливістю. Як же ж впоратися з некорисною тривогою? Для цього нам важливо ідентифікувати, про що ми переживаємо. Давайте візьмемо приклад з роботи і думку «мене звільнять». І проаналізувавши, чи дійсно це може трапитись, ми припустимо, що так, нас можуть звільнити. Що ми тоді можемо зробити? І один з варіантів – це підготувати план дій в разі звільнення. Продумати, що мені важливо знати, мати і робити в такому випадку. Дуже добре буде прописати цей план. Після цього оцінити, що я можу зробити вже зараз з цього плану. Припустимо, я переживаю, що мене звільнять, і через це я не зможу заплатити за житло. В такому випадку в моєму плані може бути запланована фінансова подушка в разі звільнення, яка дасть мені можливість оплатити житло на 2 чи 3 місяці. Або я вже зараз можу створювати своє портфоліо, щоб в разі звільнення міг показати свої роботи наступному роботодавцю і швидше отримати нову роботу. Після того, як ми створили план, підготувались до його реалізації, ми просто відкладаємо його і пам'ятаємо, що в разі чого ось алгоритм, за яким нам варто діяти. І в разі підвищення тривоги ви можете нагадати собі про те, що ви готові до цієї ситуації. І ця тривога вже просрочилась і не актуальна. Сподіваюсь, це відео допомогло вам поглянути на тривогу під іншим кутом. Якщо ви готові не просто терпіти її, а використовувати собі на користь, або ж потребуєте підтримки у цьому шляху, психологічна студія «Сенс» відкрита для вас. Не залишайтесь наодинці зі своїми переживаннями. Дякую вам і до зустрічі!